Відео для городських, хлопці. Хочу вам показати, откуда береться продукція на полках в магазинах. Ось, як бачите, це цибулька у нас, отак вона виглядає. Щоб ви знали, откуда воно береться. Росте ось, бачите, убирається чистеньке, поливається. Отам вдалі де видно, там вдалі морква росте. А ось пшеничка росте. Бачите, оце цибулька, яка буде у вас на прилавочках в АТБ, де ви будете плямкати. Отак вона поливається. Бачите, така трубочка пластика ось. Капля називається. Вон тут є маленькі такі отвори. І воно подається на високий тиск, і воно потихеньку капає і поливається. Якось так, така красота. А з цієї сторони вон подсолнух росте. Те, що ви там сімочки плюхкаєте, отак виглядає подсолнух. І олійка, яку ви л'єте, яйця жарите на сковорідки. Ось откуда воно береться. Дякую нашим аграріям, що кормлять нас.